Давним-давно в країні, сповненій чарів і чудес, була сонячна галявина, де розкинулося маленьке село. Будиночки були ніби іграшкові, а діти сміялися і гралися. Над ними літав Спаркі, яскраво-блакитний дракон із мерехтливою лускою, привітними зеленими очима та серцем, сповненим доброти. Спаркі жив у затишній печері, наповненій сяючими кристалами та м'якими барвистими килимами. Він любив читати чарівні книжки, в яких оживали малюнки. Одного разу, читаючи, Спаркі знайшов карту захованого скарбу глибоко в зачарованому лісі. Карта показувала шлях через зачарований ліс, що веде до скарбу. Очі Спаркі блищали від хвилювання. «Пригода!» – вигукнув він, знаючи, що повинен рушити в путь, щоб знайти скарб і поділитися ним зі своїми друзями в селі. Наступного ранку Спаркі вирушив на пошуки. Селяни зібралися побажати йому удачі. «Бережись, Спаркі!» – загукали вони. Спаркі помахав на прощання, відчуваючи їхню любов і підтримку, що додавали йому сили. Спаркі дійшов до входу в зачарований ліс. Високі вікові дерева ніби нашіптували таємниці давніх пригод. Спаркі глибоко вдихнув і ступив у чарівний ліс, відчуваючи хвилювання перед невідомим, що чекало попереду. Коли Спаркі заходив глибше в ліс, він зустрів дружніх тварин. Його привітно зустріли мудра сова у великих окулярах, грайлива білочка з пухнастим хвостиком і цікавий кролик із великими вухами. Вони запропонували провести Спаркі через ліс і скласти йому компанію в подорожі. Стежка привела їх до широкої річки. На щастя, з'явився чарівний міст, який переливався в сонячних променях. Спаркі та його друзі разом перетнули міст, сміючись і насолоджуючись прекрасним краєвидом. Невдовзі вони натрапили на колючі кущі, що перегородили їм шлях. Спаркі розчистив шлях своїм вогняним диханням, а друзі підбадьорювали його. «Молодець, Спаркі!» – вигукнула білка. Коли настала ніч, Спаркі та його друзі розбили табір під мерехтливими зірками. Вони ділилися історіями та сміялися біля вогнища. Спаркі був вдячний за своїх нових друзів та їхню підтримку в цій пригоді. Наступного ранку вони виявили приховане повідомлення, вирізане на стародавньому дереві. Воно м'яко світилося, показуючи підказку про місцезнаходження скарбу.
Ми наближаємось, схвильовано сказав Спаркі. Керуючись підказкою, Спаркі та його друзі дісталися до печери. Печеру охороняло величне створіння зі сріблястим хутром і сяючими очима. Вартовий був добрим, але непохитним. «Пройти можуть лише ті, у кого чисте серце», – сказав він. Спаркі впевнено ступив уперед, знаючи, що його наміри добрі. Вартовий дозволив їм увійти. Всередині печери сяюча стежка привела їх до скарбів. Спаркі та його друзі йшли в захваті, їхні серця билися від очікування. Нарешті вони знайшли скриню зі скарбами. Вона була переповнена золотом, коштовностями та магічними артефактами. Спаркі та його друзі не вірили своїм очам. Вони танцювали від радості, знаючи, що скарб принесе щастя їхньому селу. Зі скарбами Спаркі та його друзі повернулися до села. Селяни раділи та святкували їхнє щасливе повернення. Спаркі ділився скарбом з усіма, приносячи в село радість і добробут. У селі влаштували грандіозне свято. Були різнокольорові декорації, музика, танці та частування. Спаркі та його друзі були почесними гостями і насолоджувались кожною миттю радісної події. Коли сонце сідало над селом, Спаркі та його друзі спостерігали з пагорба. Село було мирним і щасливим, сповненим любові та вдячності. Спаркі знав, що ця пригода зблизила їх усіх. «Дякую, друзі», – сказав Спаркі, усміхаючись. «Це була найкраща пригода». І ось під зоряним нічним небом Спаркі та його друзі чекали нових пригод.